Я пров'язала петлі правої штанини, повністю вже зв'язала штанку. Ось, і зараз буду переходити до лівої. Що потрібно зробити? Петлі оцього трикутничка ластівниці перезняти на іншу додаткову нитку, або можна залишити на цій, ці петлі просто перезняти в такій же кількості, як і тут, на спиці, якими в'язали цю штанку. І я вже перезняла. Так, зараз беремо нитку від мотка. У мене від цієї штанинки ще залишилася нитка. І я беру цей же моток і починаю в'язати круговий ряд. Звертаю вашу увагу, що потрібно залишити сантиметрів 20 нитки. Ось тут вона буде висіти, потім ми цією ниткою будемо зшивати ластівницю, і у нас вийде цілісне полотно. Ми будемо трикотажним швом працювати, і тут вийде цілісне полотно. Шва не буде зовсім, абсолютно ніякого. Просто залишаємо так от нитку і починаємо в'язати. Все, і по колу в'яжемо на таку саму кількість рядів, як і першу штанину.